Європейський авіабудівний концерн Airbus оголосив про терміновий відклик і оновлення програмного забезпечення для великої частини свого найпопулярнішого сімейства літаків A320. За попередніми оцінками, зміни торкнуться близько 6 тисяч бортів, понад половини всього світового парку. Причиною стала рідкісна, але критично небезпечна ситуація. Інтенсивна сонячна радіація може спотворювати ключові дані, що використовуються системами керування польотом. Приводом до глобальної перевірки став інцидент з рейсом JetBlue 1230, який 30 жовтня здійснив аварійну посадку в Тампі після раптового та некерованого зниження висоти. Декілька пасажирів були госпіталізовані. Європейське агентство авіаційної безпеки вже готує надзвичайну директиву, а Airbus визнає, що процес оновлення призведе до суттєвих операційних збоїв. Частині літаків буде достатньо короткого простою для повернення до попередньої версії програмного забезпечення, однак сотні інших можуть потребувати фізичної заміни обладнання, а це вже тижні без польотів. Для Польщі це має особливе значення, оскільки A320 – основний робочий літак більшості європейських перевізників, що виконують рейси до Варшави, Кракова, Гданська, Вроцлава та інших міст. Найбільше відчує наслідки Wizz Air, чий флот майже повністю складається з A320 та A321. Можливі затримки, скорочення частоти рейсів або тимчасові скасування, особливо на напрямах до Італії, Іспанії, Великої Британії та Німеччини. LOT, хоча й не має великої кількості літаків цього типу, теж зіткнеться зі збоями через партнерські рейси Star Alliance, для яких A32 є основним типом борта. Потоки в польські аеропорти можуть змінитися, а розклади стати менш передбачуваними. Ситуація торкнеться і інших великих гравців, які активно літають до Польщі. Усі вони експлуатують значні парки A320 і будуть вимушені приземляти частину своїх літаків для оновлення. Це означає можливі затримки, зміни типів бортів та збільшення навантаження на ключові європейські хаби. Ryanair та BAS технічно не постраждають, оскільки використовують Boeing 737. Але зростання попиту на альтернативні рейси може підштовхнути ціни та збільшити завантаження їх маршрутів. Для Європи загалом цей масштабний відклик уже називають одним із найсерйозніших викликів для авіаперевезень останніх років. У період перед різдвяними подорожами ситуація може призвести до нестачі вільних літаків, довших черг на зліт та посадку, а також підвищення вартості квитків. Польські пасажири відчують наслідки одними з перших, оскільки країна є великим транзитним вузлом та популярним напрямком для європейських лоукостерів. Масштабна операція з оновлення A320 здатна суттєво вплинути на динаміку авіаперевезень у регіоні, змушуючи як авіакомпанії, так і пасажирів адаптуватися до нової реальності найближчими тижнями.